Всім привіт! Ви на каналі Своїми руками. Значить, сьогодні в серії мова буде про агрономію. Значить, ось плантація, ось мій огород. Плантація картошки невелика. Тут десь приблизно 3,5 соти картошки. І напав жук. Вчора вечором напав жук, дуже багато мелкого було. Зараз покажу. Він, значить, ось як напав, деякі кущі прям ну, з'їв. Я його побризкав вчора вечором. Дивіться, сьогодні обід, зараз обід. Гляньте, бачите? Все, жучок лежить, ось, дивіться. Братва. Вся лежить. Все те саме тут. Воно весь жук попадав. Немає жодного. Пройшов по всій картошці. Навіть старий попадав. Ось дивіться, лежить на цьому. Бачите, вже дохлий. Тобто він вже нічого не їсть. Так. І тут та сама ситуація. Лежить на листку, тобто дохлий. Зараз покажу, чим я травив. Значить, дивіться, от так ось я, ось така в мене доза була. <clears throat> Значить, мій бачок. Бачок оприскувача на 10 літрів. Значить, він пластмасовий, обичний, на каналі в мене там є, як я зробив приспособу. Електричний моторчик качає і оприскує. Головна умова — це щоб коли було розпилення форсунки, був туман. Туман хороший. І я роблю двойну дозу. Ось такий стоп-жук. Ну, це воно одне й те саме. Одне й те саме, просто це старіша упаковка, це новіша упаковка. Два стоп-жука, ну і два оці прилипачі йдуть, і один ампліго. Класна штука, користуюся нею вже четвертий рік. Убійственна, я б сказав. Тут його небагато, на 8-10 літрів води або на 2-3 сотки. Оце я колочу все на 10 літрів води, тепла вода і хороший оприскувач, хороший туман робить. В принципі, це все, що вам треба. Пробігли, побризкали. Все, на утро. Тобто пройшло менше суток, пройшло часов 15, даже може 13 пройшло з моменту оприскування. Жук весь лежить. Я показував. Якщо комусь було полезно, ставте лайки. Якщо є вопросы, питайте. Де купляв, купляв на базарі. В агромагазинах є, в Епіцентрі теж є таке. Мало того, вчора травив, значить, дивіться. І мухи, і старі жуки.
Коротше, попадало нафіг все. Зато картошка стоїть, саме головне. Така, звісно, двойна доза. Ну, я оце вже практикую четвертий рік підряд, і все нормально. Підписуйтесь на канал. Якщо буде багато запитань, то, може, зніму відео, як це виглядає збоку, зі сторони моменту цього оприскування. Ну, якось так.